Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає міста України з боку рашистів до наступної середи. Будемо дивитися Чернігів, Харків, Суми, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу, Херсон і Дніпро. Скажіть, покажіть, що чекає до наступної середи. Все буде добре, не буде обстрілу, не буде жертв, не буде руйнувань. Місто Чернігів. Обстріл, можливі жертви. Да. Харків, те саме, можливі руйнування. Масований, дуже потужний удар буде по всій Україні на наступному тижні. Суми те саме. Запоріжжя те саме. Миколаїв. Мирні. Відкритий шлях. Сама Україна. Так, все одно обстріл буде. Одеса. Те саме. Обстріл. Херсон. Обстріл. В Херсоні будуть намагатися наступати і захватувати більше території. Дніпро. Відкритий шлях. Якісь перемовини. Все повільно, все одно обстріл. Сім меча. Погано. Так, можливі жертви руйнування по всій Україні. Прибираю всі карти негативні, заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх, хто дивиться, для всіх нас. Прошу, відведіть біду. Все зле лихе, всі дрони, ворожі, ракети, бомби, снаряди ворожі. Нехай вибухають при запуску на території Росії або падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Вищі сили, янголи-охоронці, призиваю вас, захисту прошу для нас усіх, для України, для всіх мешканців. Відведіть біду, щоб скінчились обстріли, щоб припинилась війна вже сьогодні. І всі горісті, руйнування, все зле лихе, що вороги нам роблять, хай на їх голови, на ворожі обрушиться. По Верховному суду буде так і так єсть.